В Офісі президента відреагували на прослушку у Залужного. Буде скандал, що скаже Зеленський і до чого готується російська пропаганда. З'ясуємо у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Офіс президента вперше прокоментував прослушку Валерія Залужного. Деталями інциденту поділився радник Єрмака Сергій Лещенко. Він наголосив, що знайдений жучок – це застарілий пристрій, який використовувався українськими спецслужбами ще за часів Януковича. Він не мав обладнання для передачі сигналу або накопичення інформації. При цьому Лещенко наголосив, що жучок знайшли не у кабінеті Залужного. Цитуємо. Він виявлений у приміщенні, яке розташоване в одній з публічних будівель, де мав намір розміститися головком разом зі своїми колегами та підлеглими. Це приміщення тривалий час було державною власністю, але потім потрапило в руки до приватного інвестора, який оперував ним на власний розсуд. Кінець цитати. Лещенко додав, що у цій будівлі більше року тому сидів Валерій Залужний, а конкретно у цьому кабінеті, де знайшли прослушку, сидів його підлеглий. Потім вони, мовляв, змінили місце розташування, а тепер знову вирішили повернутися до цієї будівлі. Ймовірно, ситуацію з прослуховуванням Залужного прокоментує і сам президент. Це може статися вже завтра. Володимир Зеленський у вівторок проведе підсумкову прес-конференцію. Місце і час невідомі. Але у журналістів буде змога поставити запитання главі держави, у тому числі і про цей інцидент. Друзі, а поки напишіть в коментарях свою думку, чи прокоментує Зеленський ситуацію із прослуховуванням головкома. Ми ж будемо рухатись далі. Отже, реакція Мар'яни Безуглої на інцидент із прослушкою допекла навіть користувачам соцмереж. Давайте нагадаємо, що народна обраниця опублікувала фотожабу, на якій разом із главою держави та Андрієм Єрмаком нібито слухає розмови Залужного. Більшість людей не оцінили жарт Безуглої, яка славиться своєю критикою на адресу військового командування. На думку користувачів, подібні глузування в умовах воєнної агресії РФ абсолютно недоречні. Більше того, вони грають на руку кремлівському режиму та його пропагандистам. От, до речі, про них. Очевидно, що кремлівські посіпаки не змогли оминути увагою такий скандал. Наприклад, пропагандистський ресурс «Рідовка» повністю перекрутив реакцію Залужного на прослуховування. Генерал у коментарі журналістам натякнув, що поставився до знайденого жучка спокійно і зі словами «це війна». Однак російські пропагандисти стверджують, що йдеться не про війну з країною-окупантом, а про протистояння із Офісом і Зеленським зокрема. Водночас ресурс «Звізда», який належить Міноборони РФ, запевняє, що усі співробітники із доступом до кабінетів Генштабу буцімто вже проходять перевірку на поліграфі. Інтерес до новини серед росіян підігрівають також і Володимир Соловйов та Ольга Скабєєва. Остання взагалі без жодних припущень стверджує, що жучок – справа рук Зеленського. Мовляв, той нібито бачить у Залужному конкурента і тому прослуховує усі розмови генерала. Схоже, що пропагандисти діють в одному ключі з метою дискредитувати українську владу. На це указує аналітика Інституту вивчення війни. Днями його фахівці повідомили, що Росія продовжує інформаційні операції, спрямовані на розкол військово-політичного керівництва України. Особливо між Зеленським і Залужним. В інституті постійно спостерігали, як директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін і речниця МЗС Марія Захарова безпідставно стверджують, що нібито Захід розмірковує замінити Зеленського.
І що між ним і Залужним існує невизначений конфлікт. Цитуємо знову. Російські джерела все частіше поширюють повідомлення про внутрішнє політичне напруження в Україні, щоб дискредитувати українське керівництво, посіяти недовіру між українськими громадянами та урядом і послабити підтримку України Заходом. Кінець цитати. Тож чекаємо на результати слідства у цій справі, яке скаже, кому саме належить пристрій для прослуховування. Друзі, на цьому у мене все. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі в ефірах.